Створимо анімацію «Схід сонця над океаном». Для цього мені знадобляться два об'єкти. Це площина, яка буде моїм океаном, і сфера, яка буде моїм сонцем. Відповідно, куб я видаляю. Обираю його, натискаю Delete. Додаю площину і одразу до площини додаю модифікатор, який називається океан. Автоматично площина збільшується в розмірах, я можу її зменшити. Натискаю S англійську на клавіатурі і зменшую на око. Одразу додам другий об'єкт – сфера. Згладжую її поверхню, права кнопка миші, згладжене тонування. І тепер винесу цей об'єкт за межі площини. Переміщення J, фіксую по зеленій вісі Y, тобто додатково натискаю ще Y, і вношу її за межі. Також треба її масштабувати. Натискаю S англійську і на око масштабую приблизно зараз ось такого розміру її роблю. Тепер треба підібрати ракурс, з якого буде зручно дивитися на мою майбутню анімацію. Щось приблизно повинно виглядати ось таким чином. Якщо я зараз подивлюсь на мою камеру і куди направлений її об'єктив, то я зрозумію, що зовсім інший фрагмент я зараз побачу своєї сцени. Перейду зараз в перегляд з камери і так бачу, що зовсім не те, що мені потрібно. Відповідно, зараз налаштую камеру. В колекції сцени обираю камеру, в додаткових налаштуваннях вкладка «Огляд» фіксую камеру за навігацією і за допомогою затиснутої колеса миші я обираю той ракурс, також додатково користуюсь шифтом, який мені більше підходить. Поки що залишу ось такий ракурс. Тепер я бачу, що в мене є за замовченням точкове освітлення. Воно мені буде заважати в цій анімації, тому я його видалю. Просто обираю цей об'єкт, натискаю Delete. Тепер, для того, щоб випадково, щоб не перемістити, я знімаю фіксування камери за оглядом, скриваю ось це меню, натискаючи N англійську на клавіатурі, і тепер приступаю до додавання матеріалів до моїх об'єктів. Спочатку оберу сферу. Додам матеріал, новий, поверхня в цього матеріалу буде з випромінюванням, тому ось тут змінюю на випромінювання. Для того, щоб це якісніше побачити, я, звісно, обираю вигляд рендерне. Тепер обираю колір мого випромінювання.
І його силу змінюю, нехай буде поки що десять. Для того, щоб якісніше все це відобразилося, я переходжу в налаштування рендера і обираю, галочки ставлю свічення, вплив оточення, відбиття простору екрану, і ось тут можна поставити і заломлення. Після чого додам матеріал до своєї поверхні. Обираю мою поверхню, площину, матеріал, створюю новий. Колір матеріалу в мене буде, наприклад, темно-синій, тому що це буде символізувати океан, воду. Можна обрати будь-який інший колір або відтінок. І також обов'язково у властивостях треба змінити шорсткість. Це вплине на світло, яке буде по поверхні моїй гарно відбиватися. Отже, шорсткість я зменшую, ставлю або нуль, або нуль цілих приблизно десь одну десяту. Бачу, що зміни, звісно, відбулися. Тепер можу переходити до налаштування анімації. Для цього мені достатньо буде ось тут внизу екрану розтягнути інструмент і шкалу часу. І що я тут бачу? Бачу, що зараз шкала мого часу дорівнює двісті п'ятдесят кадрів. Я зменшу кількість кадрів в моїй анімації. Це дозволить зменшити час на рендер. Отже, кінець буде сто двадцятий кадр всього. Всього сто двадцять кадрів буде в цій анімації. Тепер, якщо я натисну на play, то побачу, що ніякого руху, ніякої анімації не відбувається, тому що мені треба якісь властивості моїх об'єктів спочатку зафіксувати в окремих опорних точках, які можна назвати ключовими кадрами. І за допомогою цих ключових кадрів і буде в подальшому відбуватися зміна, рух моїх об'єктів. Отже, перейду до першого кадру, мені достатньо натиснути ось тут на початок. І тепер зафіксую перший ключовий кадр мого океану. Отже, я обираю площину, переходжу в модифікатор, де властивості мого океану показані, і звертаю увагу на властивості, біля яких стоять ось такі точки. Саме ці властивості можуть фіксуватися і бути ключовими кадрами. Отже, перша властивість – це час. Якщо я буду змінювати цей показник, то я буду бачити, що мій океан буде показувати хвилі, які будуть рухатись, і буде таки створюватись ефект руху хвиль. Саме це мені зараз потрібно змінити. Отже, перший ключовий кадр я ставлю час один, і цей час я фіксую. Перевіряю, що в мене перший кадр тут стоїть. Обираю ось тут, виставляю один і фіксую, просто натискаю на ось цей кружечок. Ця властивість повністю фіксується на шкалі часу. Я це можу перевірити, ось тут натискаю, в мене підсумок і в мене показано час і океан зараз зафіксовані.
Я все це скрию. Тепер мені достатньо створити ще всього лише один останній ключовий кадр самостійно. Всі проміжні кадри між першим і останнім, вони створюються автоматично. Отже, переходжу на останній кадр, достатньо натиснути на ось цю кнопку. І тут змінюю час. Якщо горить зеленим, значить зараз цей, ця властивість показує те ж саме число, що й на першому кадрі, тому, звісно, мені треба його змінити. Причому я дивлюсь і підбираю це на око, як мені більше подобається, як хвилі, на якому моменті хвилі будуть показані. Наприклад, ось такий в мене буде час. Я його фіксую і роблю його теж другим ключовим кадром. Отже, в мене в цій анімації є два ключових кадри, які зараз фіксують тільки показник часу для моєї поверхні. Натискаю Play програвати. І бачу, що в мене дійсно відбувається рух моєї поверхні. І вже створюється ефект океану. Також я хочу зафіксувати на ключових кадрах інші властивості, які стосуються моєї поверхні. Тому я знову повертаюсь на перший ключовий кадр. І я хочу змінити розмір хвиль, тому розкриваю ось тут властивості хвиль, змінюю їх масштаб. Можу на око це змінити. Нехай буде два. Для мого розміру площини нехай буде показник масштабу хвиль два. І я цей показник фіксую і роблю його теж ключовим кадром. Відповідно, нехай наприкінці анімації мої хвилі будуть трошки меншими. Переходжу на останній кадр. І масштаб хвиль роблю, наприклад, одна ціла дві десятих. І також фіксую цей показник, роблю його ключовим. Інші показники моєї площини я змінювати не буду. Тепер переглядаю ще раз анімацію. І бачу, що наприкінці анімації мої хвилі трошки зменшуються у розмірах, як я і налаштувала в своїх ключових кадрах. Тепер я переходжу до моєї сфери, буду анімувати її. На початку сходу сонця ми сонце не повинні бачити, тому я зараз обираю цю сферу, переміщую її за допомогою клавіші J по вертикальній осі Z. Переміщую під мою площину і фіксую положення моєї сфери на першому ключовому кадрі. Отже, я переходжу на перший кадр спочатку. Тепер можу це зробити в інший спосіб. Просто сфера обрана, натискаю правою кнопкою миші і обираю «Вставити ключовий кадр». І тут мене запитують, що саме зафіксувати, яку властивість. Мене зараз хвилює тільки розташування мого сонця. Я фіксую саме його розташування.
Тепер знову переміщую сонце в його останнє положення в моїй анімації. J переміщення по вертикальній осі Z і виставляю його приблизно ось тут. Це буде моя остання точка. Тут я перевіряю, щоб я обрала спочатку останній кадр. Це я не зробила, отже, ще раз переміщую. Знову натискаю праву кнопку миші, вставити ключ-кадр. Мене хвилює зараз властивість розташування. Тепер, якщо я перегляну всю мою анімацію, яка вийшла, то, по-перше, моя поверхня буде анімуватися, а по-друге, ще і моя сфера, яка зображує сонце. Ну і ще одну властивість сонця ми можемо також зробити ключовою, трошки її змінити під час прям анімації. Переходжу знову на перший кадр. Заходжу в матеріал мого сонця і бачу силу випромінювання. Я її початково фіксую, роблю її ключовою. Потім переходжу на останній кадр і цю силу випромінювання я збільшую, адже коли сонце встає, ми ніби візуально бачимо, що вона починає світити яскравіше. Ну, спробуємо на око зараз тридцять виставити. Нехай буде тридцять. І я фіксую цей показник на моєму останньому кадрі. Роблю його ключовим. Ще раз переглядаю. Тепер, якщо на цьому моменті мене все влаштовує, то можна просто підлаштувати ще камеру, вигляд з камери. Для цього я трошки по шкалі часу обираю інший кадр, де сонце в мене розташовано більш зручно. Знову камеру фіксую за оглядом і за потреби її переміщую. Я, наприклад, залишу ось таким чином і буду бачити потім вже готову анімацію саме ось в такому ракурсі. Що мені залишається? Тут я знову скриваю ось це меню камери. Переходжу в налаштування, які допоможуть мені зберегти цю анімацію в потрібному мені форматі. Переходжу ось тут у властивості виводу. Тут я перевіряю, скільки в мене кадрів буде в анімації. Початковий перший, кінцевий сто двадцятий. Все правильно. Далі обираю папку, в якій буде зберігатися моя готова анімація. Після чого обираю формат файла. У мене, звісно, необхідно, щоб було відео, тому ось в такому форматі зручно зберегти. І там, де кодування, я обираю ем пе чотири. Всі інші налаштування можу не змінювати. І тепер переходжу рендер, рендер анімації. А це вже готова анімація, вона вийшла тривалістю в п'ять секунд. І я натискаю Play, щоб переглянути.
Проєкт завершено. Дякую за увагу!